Доброго дня, шановне панство! Продовжуємо вивчати A W T. І в сьогоднішньому відео розповім про текстове поле, тобто TextField. Отже, TextField – це текстовий компонент, що дозволяє користувачеві вводити текст одного рядка і редагувати його. Ну що ж, давайте подивимось на сіє чудо. Так створюють е, ну, клас TextField, так. Сьогодні буде більш-менш динамічне, вже будемо використовувати TextField, кнопку і якусь логіку маленьку. За допомогою enum покажу, як можна використовувати абстрактні методи в enum. Дуже-дуже класна річ. І так, у нас є три TextField. First number, second number і result number. До речі, я створюю фрейм, ой, пробачте, A W T компоненти, в кінці пишу е, перші літери е, класа цього компонента. Тобто, наприклад, first number T F. T F – це text field. Е, якщо це одне слово компоненту, то пишу, пишу button. Ну, можна і B або but, ну, це як більш подобається. Я так роблю, щоб потім, коли я використовую якийсь компонент, так, дивлюсь на кінець його, його назви, так? І тоді мені не треба шукати, де він, що так по кінцю більш-менш можна одразу згадати, що він робить. І, ну, сенс зрозуміло. Добре. І так, три поля. Перше, перший number, перше число, друге число і результат цих чисел. Так, ми будемо працювати сьогодні з числами. Потім є кнопка Sum button, minus button, multi button і divide button. Тобто плюс, мінус, помножити і поділити. Тут як попередніх уроків, уроків size нашого вікна, title, що він там пише, A D Windows Listen My Adapter, це просто щоб закривати його кнопочкою. Крестиком layout, now, ніякого layout не виставляємо. До layout ще дійдемо потім. І так, перший наш метод, що він робить? Я сюди передаю п'ятдесят, це Y, і чи enable, чи disable. Що він робить? Давайте подивимося, що таке Y. Y — це просто його по, а, що там, по, по вертикалі, так, розміщення. У всіх починається з сімдесяти і у всіх однаковий height і width. Тобто ми сюди просто передаємо Y. Створюємо text field, вставляємо about, set editable, editable сюди передаємо. Тобто перші у нас будуть editable, ну, тобто можна щось там писати. Так? Ми будемо писати перше, друге, а третє ми будемо тільки зчитувати, тому в третє писати нам не потрібно. І так, якщо ти editable, То ми додаємо до тебе keyListener. Що робить keyListen? Коли, коли ми а, вбиваємо якесь, якийсь char, так, з клавіатури, я хочу, щоб було тільки int, ну, тобто тільки digit, тобто number. Господи, забув слово літери. Ні, цифри, цифри. <laughs> Щось я <laughs> сьогодні втомився, пробачте. Цифри. І дозволяю char, це оце от slash p, це backspace, тобто відмінити, видалити. Його я теж дозволяю, тобто якщо можна там вбивати якісь цифри, а потім хочу там декілька видалити, то це я теж дозволяю. Все інше, все інше я не дозволяю робити. Тобто не дозволяю крапку, там, кома, а, якийсь char, типа, ну, string ів, типа там бук, літери. Ось. До речі, я дозволяю тут робити тільки integer и. Ну, виходить то, що я не можу крапку зробити, так, або кому. Ну, це вже в якій арифметичній структурі там у американців це крапка, о, там у С Н Г це кома. Ось, ну, все, суть ви зрозуміли. Ну, взагалі тут, так як це програмування, тут усюди крапка, це, коротше, це плаваюча кома. От, крапка. Можете зробити так, щоб дозволити вводити крапку, але тільки один раз, наприклад. Тобто, якщо крапка є, то більше вводити не можна і оперувати не з integer ами, цілими числами, так, а з double, наприклад, або з float. Ну, це вже по... Ви самі спробуйте з цим пограєтесь. Так, а далі додаємо TextField і повертаємо. Навіщо я так роблю через метод? Взагалі в A W T прийнято, по-перше, оголошувати а, ці змінні в конструкторі, і ці змінні всі ініціалізуються, ну, допомогою таких от методів. Так? Я оцей метод, в мене дуже багато а, схожих якісь дій, тому я допомогу один раз, ну, використовую метод і присвоюю це всім а, а, моїм text field ам. Так? Тільки різниця там в Y і editable. Все. Але присвоюю тому, що я буду їх використовувати ще далі. І так, далі з button ом. Тут дивіться, з button ом каже, що можна і їх, наприклад, ну, нічого не робити, так. І взагалі button цей не використовувати. Ну, він де не використовується. Але я просто зберігаю структуру. Можливо, я хочу розширити цей проєкт і далі button десь буде використовуватися. Тому все рівно я а, Кажу, що в мене є button, потім я його ініціалізую за допомогою цього методу і присвоюю в цей button. І потім і завжди в цьому фреймі я можу використовувати цей button, воно вже ініціалізовано. Так, що у нас тут? У нас тут по X і по Y. Воно у нас буде бігати і по X, і по Y. І сюди ми передаємо enum чик. Давайте, що таке за enum чик? Дивіться. В enum чику можна використовувати абстрактні методи. Так. Це дуже цікаво. Тобто кожен enum зобов'язаний тоді теж їх використовувати. От, наприклад, давайте, що тут? GetLabel, тобто який має бути вигляд, і execute. Він сюди приходить int, ну, перше число і друге число. І ми оперуємо. Давайте sum getLabel буде плюсик, тобто він сумує. Мінус — це мінус, multi — це зірочка, і divide — це, ну, divide, тобто це ділення таке. Що робить метод? В, в плюсі він з цими двома а, цифрами робить плюс, тобто сумує. В, в цьому методі він робить віднімання. Ну, в цьому методі, бачите, зірочка помноження, тут ділення. Ну, все. Зрозуміло. І так, sum button я передаю sum, мінус, мінус, multi-multi, div, div. А в цьому методі вже ми створюємо button, сюди передаємо лейбл, бачите, number action ми беремо лейбл, який number action сюди підійшов, і enum чик такий сюди і буде а, string присвоєний. Set bounds виставляємо, width, height всіх однакові, і додаємо action listen до кожного. І так, коли action listener, ми беремо з first number text field і second number text field ці значення. Text field повертає string, тому доведеться через integer parse int створювати із string в int. Так як ми сказали тут, що дозволяємо створити тільки integer робити, то у нас не буде помилки. Якщо ми не дозволили, ну, тобто, наприклад, ми дозволили всі, навіть string и вбивати, то тут був вискакувала по помилки, і треба її було опрацьовувати. Далі. Потім number action ми робимо execute. Тобто кожен number action знає, що треба зробити з двома числами. Він повертає double, тому що я зробив double, а не int, тому що при divide може бути double, і довелось double робити для всіх. Тобто, ми, якщо тут кажу double, то double всіх. Якщо integer, то integer всіх. Не можна тут робити double, тут int. Так, далі. І string value of від double, тому що результат нам треба передати тільки string. Добавляємо кнопочку, повертаємо її. Все зрозуміло, все зрозуміло. І ще один метод такий. Це вже не пов'язано з text field ом і з button ами. Це пов'язано з самим фреймом. До речі, можна було сюди і не передавати фрейм.
Суть методу в тому, що ми централізуємо, центризу, централізуємо, центруємо, центруємо а, наш фрейм. Так, ми беремо, а, дізнаємося, скільки а, має height і width самого екрану, на якому ми відображаємо, ділимо пополам, дізнаємось height і width самого фрейму, ділимо, а, не ділимо пополам, <laughs> просто дістаємо, ділимо пополам нашого фрейму, так, щоб відцентрувати його. Ось. Віднімаємо, дізнаємося, скільки на половинку, вдвинути вліво, і виходить, що він відцентрований як по X, так і по Y. Отриманого значення ставимо в location. Давайте подивимося, як це буде виглядати. Опа, бачите, і посередині. Ну, давайте подивимося. Вводимо десять. Вводимо там двадцять, наприклад. І робимо плюс тридцять. Так як е, double повертає, тому буде крапка нуль. Мінус. Буде десять мінус двадцять, буде мінус десять. Множимо двісті, ділимо нуль цілих п'ять десятих. Щоб показати, що я клікав спеціально не тільки integer и, так? Ну, наприклад, давайте сюди виставимо C. А зараз вам покажу, що сюди буде тільки integer. І так, клікаю один, два, три. один, дивіться, два, три. Бачите, один, два, три. Клікаю Q. Бачите Q. Тут Q немає, не дозволяє. Клікаю S. Немає S. Клікаю Backspace, видалило. Так, Backspace, до речі, не видно. Так, як же так зробити, щоб було видно Backspace? М Так, давайте. Якщо не Backspace, то просто char. Помилочка. Запрацювався вже. Так, і, до речі, його не виведе, так як це спеціальний символ. Десь сюди. Та що ж це таке? Так. Ага. І він його екранує, здається, повинен його виводити. Ну так, давайте. один, два, три, Q, W, Backspace. Backspace. Супер. Екранувало його. Тепер у нас дванадцять. Вводимо, наприклад, давайте чотири, чотири. Все. Робимо знову Backspace, знову Backspace. Супер. Працює.
Крестик працює, все супер, все класно. Люблю, коли все працює. Добре, і так ви побачите, як працювати з TextField. Спробуйте працювати з double ом, так, там, де буде трохи більше перевірок, так, щоб тільки ще й крапка була, і тільки одна крапка. Так, і будете повертати а, string ом, де там, брати не integer parse int, а double parse int. І буде у вас тут double, і, звісно, в number action вам тут доведеться не integer, а double. Ось, попрацюйте, чи зможете це зробити, можете відписатися в коментарях. А на цьому відео підходить до кінця. Дякую вам за перегляд.